Стараємось просто-напросто менше користуватися нею і все. Ну і ми обоє працюємо, то у нас практично цілу добу немає. Ми тільки на вечір приходимо додому, там підігріти їсти, зварити якийсь чай і спати, телефон поставити на зарядку і все. Ти так і економимо.
Не включаємо одночасно декілька приборів. Тобто, якщо пере машинка, значить не включаю електричний чайник. Стараємося світла вигашати, все одно лампи хоч стоять економні, але стараємося контролювати світло, де не перебуваємо, вимикаємо. Ну і, е, і все.
Ми на роботі працюємо, приходимо додому і лягаємо спати. <laughs> Ми не маємо часу світити світло.
Зараз, на жаль, не економлю, не можу, не можу поділитися лайфхаками, тому що в теплий період включаю кондиціонери, ну, не економимо поки що.
А у вас вимикають світло?
Вимикають, так, згідно графіків.
Нічого не включаю, навіть водонагрівач так зменшую.
І на ніч все виключаю, все, що в мене там от підсвітки якісь чи щось таке, все виключаю.
Так, теж. Телевізор, тільки телевізор.
Ну, вечір, вечір тільки ночничок і телевізор, все, більше нічого.
Оце то на так. І в мене те ж саме.
Ну, як стараємося, як можемо.
Пральну машинку включаємо, бо є дитина маленька, так, якимись такими гаджетами, як посудомийка, ми вже про нього забули. Стараємося. Стараємося.
І котел виключили.
Котел, до речі, так.
Ті години відключаю там, не стараюся пральну машину не включати, праску не включати, холодильник не відключаю. Що там? А, і мікроволновку не включаю. Світло, щоб не забувати, теж відключаю.
Взагалі не включаємо нічого, реально. Серйозно.
Я навіть їсти не готую.
Немає. Електрочайник не включаємо, мікрохвильовку не включаємо. Економимо.
Ніколи чайником не користувалася. Завжди таким люблю той чайник.
Ні, ну, коли дуже спішиш, але зараз в цей час ні, немає такої потреби.
Пральну машинку на ніч, якщо там.
Входимо в положення держави і максимально економимо.
Добре, що літній період.